Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Прошу перед початком ставити лайк і підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив. Друзі, я інвестую на фондовому ринку вже майже 3 роки. І хочу вам сказати, що в перший же день я поставив перед собою одну таку загальну ціль, якої я би хотів осягнути за допомогою тих інвестицій. Нагадаю вам, хто може перший раз мене дивиться, або хто просто того не знає, що моя ціль, щоб за 15 років моя вартість інвестиційного портфеля була близько 250 тисяч доларів. Ну, бо я так порахував, що мені, власне, даної суми вистачить повністю на покриття всіх розходів моїх і моєї сім'ї. Ну і коли я дану ціль поставив, то я почав думати, як мені її реально осягнути. Бо не то, що просто поставити ціль, ну і вона нехай буде, а я буду робити зовсім інакше. Ні, потрібно думати, як її осягнути. Подивіться, я весь цей період часу, 15 років, поділив на певні відрізки. Ну, звісно, на роки, тобто на кожен рік. І зараз вам покажу табличку, як це все виглядає. Подивіться, ви зараз бачите табличку і тут бачите, що я почав інвестувати в 2021 році, ну і маю закінчити інвестувати в 2036 році. Ну, закінчити інвестувати, то не значить, що продати всі акції, а просто, можливо, більше не вносити своїх грошей на біржу, щоб сам капітал працював. Ну і подивіться, в мене був план на перший рік інвестицій, щоб я за 2021 рік вложив в фондовий ринок 3000 доларів. На даний час я тоді відкладав лише по 250 євро, ну принаймні так в мене було в планах. Ну, але подивіться, але по факту я заінвестував, тут бачите зараз внизу, я заінвестував по факту 3417 доларів, тобто набагато більшу суму, тобто майже на там 200, на 150% більше. Завдяки чому? Завдяки тому, що я розумів, що якщо я в перший рік внесу більше, ну, то мені потім доведеться вкладати менше. Ну і потім закінчився рік, ну я почав ставити перед собою план, ціль, що мені потрібно робити, щоб власне досягти 250 тисяч доларів, бо це велика сума. Ну, звісно, мені треба буде більше вложити в наступному році. Тобто на 2022 рік я поставив таку ціль, щоб вартість мого портфеля була на кінець року більша як 100 тисяч злотих. Злотих, ну бо я проживаю на території Польщі. Ну і хочу вам сказати, що ціль дану я виконав. До речі, ви тут зараз можете побачити, що була ціль 25 тисяч доларів, ну або там 109 тисяч злотих. Ну але це через те, що просто на там той час курс польської валюти був менший, ну і це було 100 тисяч злотих. Ну і тут бачите, що я собі відзначив на зелено, але далі, як бачите, то я не осягнув своєї цілі, бо лише на 99%. Ну, але просто на сьогоднішній день портфель впав в вартості, але на там той час я все-таки ціль виконав. Ну і хочу вам сказати, що поставивши ціль тоді, наприклад, 15 тисяч доларів заінвестувати за 2022 рік, я дійсно робив все для того, щоб дані гроші заінвестувати. Звісно, щоб інвестувати великі гроші, потрібно ті самі великі гроші заробляти.
Як вже заробити ті гроші, ну то я вам не буду розказувати, ну бо збільшити свою кваліфікацію можете переїхати до іншої країни, як я це зробив свого часу там декілька років тому. Ну і хочу вам сказати, що щоб поповнити аж на цілих тих 15 тисяч доларів, то потрібно було не то що заробляти багато, а багато відкладати. Бо є дуже важлива річ, не скільки, скільки ти заробляєш, основне, а скільки, скільки ти можеш відложити просто. Тобто відставити в бік і навіть про ті гроші забути. Ну і бачите, що я поставив 15 тисяч, а по факту поповнив рахунок на 15 149. Тобто все-таки ціль я свою виконав. Ну і подивіться, на 2023 рік я знову поставив ціль. На початку року, навіть в кінці року минулого, там 2022 року, я поставив ціль, щоб за 2023 рік поповнити свій брокерський рахунок на 12 тисяч доларів або на 48 тисяч злотих. Ну, є така, в принципі, тут можливо залежність, що якщо в доларах це 12 тисяч, якщо по сьогоднішньому курсу 4,37, це вийде більше навіть як 48. Ну, але як я інвестую в польській валюті, ну, то я собі поставив таких два плани: і в злотих, і в доларах. Тобто, якщо осягну якусь ціль одну з двох, ну, то я молодець в сумі і добре, добре, добре мені це пішло. Ну і 48 тисяч злотих поділити на 12 місяців, це виходить те, що кожного місяця я маю відкладати 4 тисячі злотих. Ну, це дійсно це велика сума, і не спорю, не кожна людина зможе стільки відкладати, ну, але не в кожної людини є план на 250 тисяч доларів. Ну і як бачите, що з 48 тисяч, які я планував, я вже встиг заінвестувати 9300 злотих. А на сьогоднішній день ми маємо лише 1 березня, тобто пройшло від початку року лише 2 місяці. Тобто, згідно з планом, в мене все поки що добре. Але хочу вам сказати, що сьогодні 1 березня, до речі, сьогодні прийшли ті 3 тисячі злотих, які я поповнив буквально вчора, то це не останнє поповнення в даному місяці. Десь ближче до другої частини місяця я поповню рахунок на набагато більшу суму грошей, на яку, ну, то подивитися просто в наступних відеороликах. Ну і хочу вам сказати, що це є ціль на кожен рік. Бачите, що на наступний рік в мене поки що цілі і плану немає, ну, бо все може помінятися, багато чого може статися. Ну, так що десь ближче до другої частини місяця тут запишу якусь, поставлю якусь цифру. Ну, але тут подивіться на дану табличку. Що в мене по планах? Подивіться, на 2023 рік я планую, щоб вартість мого портфеля була 40 тисяч доларів. Це, власне, нагадаю вам, вартість портфеля, не внесених мною грошей, ну, бо за там той час, якщо підрахувати там 7, 15 і 12, це буде десь порядка 30 тисяч доларів. Ну, а тут, бачите, вартість 40 тисяч. Ну, але надіюся, що мій портфель почне вже сам збільшуватися в вартості, там за рахунок дивідендів, за рахунок самого росту акцій. Ну і дана цифра буде виконана. На сьогоднішній день, як бачите, лише з даної позначки, це Виконано 60 майже 2%. Ну або від суми 250 тисяч доларів це лише 9,92. Тобто, бачите, я собі тут поставив майже на кожен рік ціль і в моїй валюті, як тут з правого боку, ну і в валюті, в якій я інвестую, а саме в доларах. Ну і подивіться, наприклад, перші 100 тисяч доларів на брокерському рахунку, я надіюся, що вже будуть на кінець 2028 року. Ну, в принципі, це не так і далеко, це якихось лише 5 років. Ну, а 100 тисяч доларів, в принципі, думаю, що не маленька сума грошей. Ну, але від 100 тисяч там вже і 200 близько, а від 200 тисяч і 250. Ну, так що, бачите, я записую всі свої плани, я ставлю перед собою короткі цілі, і які всіма силами просто намагаюся виконувати. До речі, напишіть мені в коментарях, чи поставили ви перед собою ціль, якої би хотіли осягнути за допомогою інвестицій. Ну і чи дану головну ціль ділите так само, так як я, на певні кроки. Буде дуже цікаво прочитати. Ну і, до речі, як будете писати коментар, ну, то поставите лайк, ну і підпишетеся на мій канал, якщо цього ще не зробили. Всім дякую і па-па.